Вони як живі, просто аж не віриться, як так можна зробити скульптуру. Дантес. Дивіться, який пацан з пістолетом. Це у нас Жуковський, це Рембрандт Гермес, Годунов, Булгарін. Де таких навіть і не знаю пацанів. Ну, це Гоголь. Гоголя ми трошки чули за нього. О, Анна Ахматова, Наталя Петрівна Галіцина. Це Георгій Лью Борха де Бреварт. Пушкіна Наталя Миколаївна Гончарова. Це у нас Пушкін.